На жаль, місяць, максимум два. Слова лікаря наче оглушили. Тільки вчора виповнилось 30, все життя попереду. Невже це кінець? Перед очима промайнули нездійснені мрії, несказані слова, непрожиті миті. Анна відчула, як світ руйнується. «Боже, невже це все?» – думала вона, виходячи з лікарні. А потім, наче у відповідь на її відчайдушне благання, у голові пролунав тихий шепіт, що привів її думки до старої майстерні з вітражами. Вона вдихнула холодне осіннє повітря. Її ноги самі привели до знайомої вивіски. Завжди мріяла спробувати, але ніколи не знаходила правильного часу. А тепер час скінчився. За робочим столом сидів чоловік років 40 з сивиною на скронях. Його руки майстерно виводили тонкі лінії на склі. Вона завмерла, спостерігаючи, як народжується краса. «Можна подивитися?» – несміливо запитала. Він підняв голову. Очі теплі, спокійні. «Звісно, Марк», – представився просто. «Анна, а можна навчитися?» Він поставив перед нею палітру та шматочок скла. «Тут немає правил. Просто дозвольте собі творити». Її пальці тремтіли, перша лінія вийшла кривою. Але поступово рухи стали впевненішими. Вона малювала квіти, сині, ніжні, як ті, що росли в бабусиному саду. Забула про біль, про діагноз. Це було як медитація. «Ви маєте дар», – сказав Марк, розглядаючи її роботу. Серце болісно стислося. Дар, який скоро зникне. Наступного дня вона прийшла знову, і через день. Марк розповідав про секрети ремесла. Вона про улюблені книги. Між ними народжувалася довіра, теплі погляди затримувалися довше, ніж треба.
Ваші роботи стають все складнішими, зауважив він через тиждень.
У мене мало часу, мимоволі вирвалося. Час? Ви молода, талановита. Вона відвернулася. Як сказати правду тому, хто став для неї світлом у темряві? Але через кілька днів, коли він несподівано взяв її за руку, слова самі вирвалися назовні. Про діагноз, про страх, про те, чому прийшла сюди. Марк мовчав довго. Потім тихо сказав: «Є речі, сильніші за медицину. Моя бабуся завжди казала, коли серце відкрите, туди приходять дива». Він відвів її до старої церкви неподалік. «Тут я знаходжу спокій. Можливо, допоможе й вам».
Вона не була особливо віруючою, але щось у цій тиші, у молитвах
глибоко торкнулося її серця.
Якщо ти привів мене до нього, якщо ти є, дай мені жити, дай любити. Повторні аналізи через місяць були чистими. Мабуть, помилка лабораторії, розводили руками лікарі. Але Анна знала правду. Це Бог відповів на її молитви, той самий, хто привів її до майстерні, до Марка, до нового життя. Як можна не вірити в того, хто так явно втручається у долю? «Що тепер?» – запитала вона, дивлячись на Марка. «Тепер ми створюємо красу разом», – усміхнувся він, цілуючи її руки, забруднені фарбою. Життя подарувало їм другий шанс, і вони не збиралися його марнувати.